Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо меренговий рулет. Приготувавши його один раз, ви закохаєтесь в нього на все життя. Отож готуємо. Вливаємо в глибоку чашу білки, додаємо дрібку солі та збиваємо до пухкої піни на невеликих оборотах міксера. Тепер додаємо ванільний цукор, ще трішки збиваємо і поступово частинками вводимо цукор або цукрову пудру. Збивати потрібно довго, приблизно п'ятнадцять хвилин, щоб усі крупинки цукру обов'язково розчинилися. Тепер в кінці додаємо лимонну кислоту. Ось такою повинна бути маса. Тепер додаємо крохмаль. Ще раз збиваємо на низьких оборотах міксера приблизно десять-двадцять секунд. Готово. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Духовка же розігрівається до ста п'ятдесяти градусів. Ще можна зробити ось такий візерунок, тоді рулет буде красивішим. Випікаємо приблизно тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин. Тепер до полуниці додаємо цукор та крохмаль, перебиваємо, виливаємо в каструльку та варимо до загустіння. Перекладаємо в окремий посуд, хай вихолоняє. Меренгу накрити пергаментом, перевернути, зняти нижній пергамент та дати гарно охолонути. Робимо крем. До вершків додаємо цукрову пудру, ванільний цукор, збиваємо до пухкої маси. Ось такої. Тепер вводимо вершковий сир. Він у мене домашнього приготування. Рецепт я залишу під відео. Недовго збиваємо. Ось такою повинна бути маса. Викладаємо крем на меренгу, гарненько розрівнюємо. Викладаємо в мішечок наш конфітюр. Можна змастити просто якимось джемом густеньким або варенням, а можна просто покласти порізані ягідки. Скручуємо гарненько в рулет з допомогою пергаменту і відправляємо в холодильник приблизно на дві години. Все, ось такий красивий рулет получився. З візеруночком. Тепер прикрашаємо за бажанням. Тут уже ваша фантазія.
Цей рулет просто тане в роті. СМАКОТА надзвичайна, смачніше за морозиво. Обов'язково приготуйте, хто ще не спробував. Готуйте та смакуйте. Миру вам, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А головне, бережіть себе. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!